Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо смачно та швидко. Пропоную сьогодні приготувати лазанью. Рецепт складний, але смак того вартий.
Лазанью будемо готувати в три етапи. Перший етап – це тісто. Тісто додаємо яйця, борошно та сіль. Далі соус болоньєз, морква, цибуля, фарш. Зробимо томатний соус, таку томатну приправку я взяла свіжі помідори та томатну пасту. І соус бешамель. Туди входить молоко, масло, борошно і спеції. І все це притрусимо сиром. Борошно висипаю на стіл, як робили наші бабусі. Бо я, як правило, все роблю в мисці. Зробимо таке заглиблення, додаємо яйця, посолити, перемішую яйця безпосередньо в борошні. Роблю таку кашку. Коли вже яйця будуть трішки густі, можу вже і рукою помішати. Яйця загустіли, зараз буду їх вимішувати вже рукою. Маса вже трішки стає, стає збиратися, тому буду вимішувати їх, збирати докупи. Тісто замісила. До речі, тісто можна було і купити в магазині, але я хочу приготувати своє. Зараз дам йому відпочити тридцять хвилин, а сама займуся підготовкою соусу болоньєз. Для соусу болоньєз мені необхідна морква та цибуля. Моркву наріжу невеликими шматками, потім додам у комбайн.
Перекладаю у комбайн. Треба їх перебити, але дивіться уважно, щоб це не було пюре, а були шматочки овочів. Поріжу помідори, приберу серцевинку, а потім додам у чашу блендера і переб'ю. Зроблю такий мікс готового томатного соку та свіжих помідорів. Чому я роблю так? Тому що я хочу, щоб більше рідини було в соусі, щоб не додавати води. А так вона буде поступово випаровуватися рідина, і м'ясо та овочі будуть соковитими. Перекладаю помідори в чашу блендера. У сковорідку додаю оливкову олію. На оливковій олії буду смажити моркву та цибулю. Морква та цибуля буде смажитися, трішечки пропариться, потім додам м'ясо і соус томатний. І буде тушитися десь годинку, годинку двадцять. Цибуля стала прозорою, тому додаю фарш, зміщаю в одну сторону, а фарш додаю в іншу. Додаю фарш, а потім його буду вимішувати, щоб не було грудочок. Фарш досмажується, грудочки вже розбила, зараз додаю томатний сік. Ще хочу додати перемелені помідори.
Щоб рідини було більше і м'ясо та овочі просто тушилися і були м'якенькими. Не додавати води. Додаю чорний перець. Все за смаком. Паприку. Можна додати якісь трави, але це все за вашим смаком. Сіль. Я ще додам і цукор. Декілька чайних ложок цукру. Все перемішую. Отримується рідкувате, але нічого страшного, тому що буде тушитися все це годинку, годинку двадцять. Зараз вогонь роблю менший і залишаю тушкуватися під кришкою. Буду займатися тістом, яке вже відпочило тридцять хвилин. Зараз поділю його на порції. Коли тісто вимішувала, воно було таке твердувате, а зараз тридцять хвилин полежало, то стало більш м'яким. Тепер кожну частинку буду розкачувати. Це ще товсте, досить товсте. Буду розкатувати тісто, поки воно не буде тоненьке-тоненьке. Закінчую розкатку тіста, а потім буду їх нарізати по своїй формі певного розміру. Буду готувати тісто на три слої лазаньї, тому відріжу поки що нерівні шматочки, а ці буду різати. п'ятнадцять на двадцять у мене десь ось так. Якщо шматочки будуть один на один налягати, нічого страшного в цьому немає.
Ось такого розміру шматочки мені знадобляться. Я думаю, їх на три слої якраз вистачить. Соус болоньєз вже приготувався, зараз його відставляю, а сама займуся приготуванням соусу бешамель. У черпак додаю масло вершкове, поки масло розтопиться, потім додам борошно. Масло розтопилося, додаю борошно в співвідношенні одне до одного, п'ятдесят грамів масла, п'ятдесят грамів борошна. Смажу до появи запаху мускатного горіха. Додаю молоко і помішую. Постійно помішую, розбиваю грудочки до повного загустіння. Як побачу, що почне загусати, додаю сіль, перець та мускатний горіх. Соус починає ставати густішим, додаю сіль, мускатний горіх та перець. Я люблю, щоб спецій було багатенько, тому на свій смак додала по пів чайної ложки. Ви ж дивитеся на свої смакові вподобання. Мішаю, мішаю ретельно, щоб не пригоріло. При цьому розмішати всі спеції. Починають з'являтися перші бульбашки. Постою ще хвилинку і буду виключати. Тісто на лазанью готове, соуси болоньєз і бешамель готові. Залишився останній штрих – натерти сир. Як на мене, сиру багато не буває, тому я натру цей шматочок, у мене тут триста грамів. Думаю, що для любителів сиру і такої страви, як лазанья, сиру багато не буває. Всі складові підготували, а зараз буду збирати лазанью. Я буду робити так, як я її бачу. На дно покладу соус бешамель. Робимо ж як для себе, тому продуктів не жаліємо. Зверху викладаю листи лазаньї, тіста.
Потім соус болоньєз. Розраховуйте так, щоб на три порції на бешамель.
Зверху.
Притрушую сиром. І так буду робити з кожним слоєм. Так як я тісто готувала сама, а не купувала, я його не відварювала. Я потім в кінці накрию фольгою і буду запікати в духовці. Якщо ж тісто ви купуєте, то треба одну хвилинку в кип'яченій воді потримати, потім покласти в холодну і висушити їх. Коли викладаєте форму, бажано, щоб краї тіста не виглядали, тому що тісто буде збільшуватися в розмірі і потім буде негарно виглядати ваш, ваша лазанья слої. І останній слой тіста. До країв у мене не доходить, можна навіть трішечки отак нахлист покласти, щоб можна було тоді гарно різати і края не виглядали. І притрушую сиром уже останній слой. Я буду накривати фольгою для того, щоб в духовці все гарно пропарилося і тісто приготувалося. Накриваю фольгою.
Источник, который дыряв.
Виделкою проб'ю дірочки, щоб повітря виходило. Зараз поставлю у розігріту до двохсот градусів духовку на п'ятдесят хвилин. Ви кожен дивитеся за своєю духовкою.
Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Найкраща подяка мені за рецепти – це ваша підписка на мій канал. До нових смачних рецептів!